Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і таро-прогноз на тиждень, на наступний тиждень, тобто з шостого по дванадцяте лютого. І так, сподіваюсь, у всіх все добре, мої дорогенькі, і дякую вам за зворотній зв'язок, це дуже важливо, як для мене, так і для вас, особливо для нових абонентів. І так, перші у нас йдуть овни. І хочу ще подякувати, дякую вам за те, що ви пишете, дехто пише час. Я, як буду мати час, зразу у коментарях роблю час. Тобто тайм-коди викладаю. І так, дорогі овни, у вас король монет. Дивіться, король монет говорить про те, що якісь великі прибутки, якісь, як то кажуть, зділки, договори якісь, посадове щось, премії, винагороди. Ви знаєте, статус ваш може підвищитися як фінансово, так і у суспільстві. Дуже хороша карта. Ось, ну, в першу чергу фінансово, це і купівля які, якихось матеріальних речей дорогих, не, не, не просто піти на базар і купити картошки, ні. Хіба що, дивіться, хіба що дійсно декілька мішків на всю зиму. Але в нас зима вже, зима майже вже закінчується. Так? Ну, це так, порівняння, це вкладання великих грошей і отримання дивідендів. Ось якось так. Купівля квартири, машини, щось таке. І так, йдемо далі. Тепер у нас ідуть е, тельці. А у тельців у нас якесь свято. Щось ви будете святкувати. Я би сказала, що це може бути навіть просто зустріч з випускниками, зустріч з подругами, знайомими, рідними. Це, в принципі, хороша карта, розмірена карта, весела карта. Тобто тиждень вам е, такий, знаєте, тепленький, затишний, приємні розмови, з кимось чайочок попити, якось, ви знаєте, без напрягона. Тут немає якихось беззаб... трошечки, можна так сказати, беззаботний тиждень. Але, дивіться, по одній карті можна сказати, що це саме буде найбільше враження. Можливо, ви давно з кимось не бачилися, випадково зустрілися, хтось до вас на чайочок зайшов, на каву або просто побалакати стали з сусідкою, якою, яка живе, наприклад, напроти, але ви її тисячу років вже не бачили. Ось це буде хороша така, таке враження у вас складеться, таке, знаєте, підтримка така любляча. Ось, якась хороша новина вас дуже вразить. Тепер у нас ідуть Близнюки. І так, близнюки. А у близнюків, ви бачите, матеріальне становище дуже хороше. Ось, а, тут людина трошечки, можливо, буде себе почувати трошки одинокою, але ви бачите, у вас м, дорога, грошова дорога, тобто фінансова дорога, тут і матеріальний стан, тобто ви досягнули якогось певного рівня у матеріальному положенні. Можливо, знаєте, дуже часто ця карта нам показує, коли одружені, так, все є, забезпеченість, чудово, чоловік добре заробляє, нема любови, не хватає, немає того вогника. <coughs> Вибачайте, немає того вогника щастя, того такого задоволення немає, якось не приносить це не радість, не тепло. І можна навіть подивитися по обличчю цієї людини. Людина не є щаслива. Так, гроші є, так є. Можливо, знаєте, не хватає, можливо, ваша кохана людина зараз на фронті і вам не до радості, але вам живеться добре. Тобто цей тиждень у вас можуть бути хороші прибутки, премії, винагороди якісь, теж купівля, продаж, успішне. Це все успішне, так само, як і у овнів. Тепер йдемо до раків. А у раків якесь щастя, якась перемога, якесь, знаєте, таке все в гармонії. На кінець-то у раків усе в гармонії. Ну, це дивина, тому що раки, вони завжди, ну як, дуже швидко падають духом. Тут у вас, наскільки я розумію, якесь щастя, але таке щастя, знаєте, не випльоскуючи якось тут. Тут просто відчуття рівноваги, відчуття, що все на своїх місцях, відчуття стабільності, навіть якщо це на короткий час, тому що жезли показують тільки короткий час. Вони не показують місяці або цілий тиждень, але цей тиждень виглядає, що у вас все на своїх місцях, якась підтримка люблячих людей, підтримка друзів, сусідів. А, до речі, дуже-дуже хороша карта вам. Я вас вітаю, дорогі раки. Тепер йдемо до львів, тобто леви. А у левів якась переміна, різка. До речі, дуже різка переміна. Це не значить, що хтось може померти. Ні, я про це не говорю, тому що е, я розумію, що у нас зараз тяжкий час, може і так програтися, але, скоріше за все, це якась переміна, різка переміна в поглядах на життя, наприклад.
Людина міняє кардинально свій шлях. Наприклад, працювала стоматологом, а тепер йде сапожником. Ну, це тільки приклад. Людина кардинально змінюється. Як своє бачення на всесвіт, як своє бачення на своє життя, зміна себе особисто. І е, ви роз-, повинні розуміти, що якщо ви змінюєтесь, змінюється все навколо. Відходить те, що не на ваших вібраціях. Тобто у вас е, будуть е, мінятися ваші вібрації. Якось так. Е, може щось відійти, можуть щось вкрасти. Це все може бути. Але дивіться, якщо щось у вас вкрадуть, щось заберуть, щось у вас відійде, значить, це вже давно повинно відійти. По цій карті воно так і говорить. Звичайна трансформація, як, тобто на часі. І а, готуйтеся, що після цієї трансформації у вас залишиться пустота. І вам її потрібно чимось заповняти. Тому, якщо ви пройдете цю трансформацію, на кінець то щось відійде, починайте щось позитивне. Вам потрібен якийсь позитив, які були ось у цих картах, у цих знаків. Тепер йдемо до, як вони називаються, діви. Дивіться, у вас старший аркан. Ну, ми, ви повинні розуміти, що де старший аркан, це дуже важливо. Приділіть там більше уваги цим справам. І так, двадцятий аркан – це у нас е, страшний суд. Тобто, якщо людина, я це просто на, пояснюю на прикладі, ось тут не відпустила, ніяк не може коханого відпустити. Наприклад, я поясню, можливо, не на дуже гарному прикладі, але так ви зрозумієте. Бобік здох, наприклад. Так? Хомячок здох. І ви ніяк не можете його відпустити. Вам тяжко. Він у вас декілька років був з вами, він уже був членом сім'ї, ви його відпустити не можете. Замість того, щоб купити нового хомячка, ви е, плачете, жалієтесь, е, упали в кому. Е, ну, я це вже так, знаєте, утрірую це все. Ось, щоб ви просто зрозуміли. Якщо ви на цьому етапі не е, відпускаєте, приходить наступний етап вежа, і на вежі не відпустили, то приходить остання третя трансформація у старших арканах, мої дорогенькі. І це дуже-дуже серйозно, тому що забирає туди все підряд. Вам тоді, тоді вам уже, як то кажуть, е, проясниться вам, але може і запізно бути. Ще що може бути? Це тільки був приклад, мої дорогенькі. Можливо, комусь ця ситуація і підійде. Ще який приклад може бути? Прийде весна. На кінець-то на вашу вулицю прийде весна. Можливо, ви чекаєте якоїсь звістки, і вона прийде. Можливо, ви чекаєте якогось, ем, як би це сказати, ем, наказу на підвищення, на підни-, під, підни-, підвищення, пониження. Ось. Тут теж переміна, але переміна з проясненнями. Ця карта вже каже, вже після цієї бомбьожки, або, як сказати, навіть не бомбьожки, після цього землетрусу у вас точно буде прояснення. У вас іншого виходу немає. А я, наскільки знаю, діви, вони трошки консервативні. Вони люблять порядок, вони люблять затишок і не люблять перемін, наскільки я це бачу і розумію. Можливо, я помиляюсь. То у вас великі переміни. Тепер у нас ідуть терези, а вже терези вискакує. А у терезів, дивіться, якесь свято. Тобто, яка, можливо, зустріч з сім'єю. Збереться на кінець, то за великим столом сім'я. Може бути, може бути. Тут хороші емоції, святкування, як і тут святкування, так? Але це ще у більших масштабах. Тобто, таке святкування відбувається, можливо, навіть е, тільки раз на рік. Ось це, можливо, у когось якийсь юбілей. Можливо, у когось е, просто день народження, дитячий день народження, хрестини, родини, е, весілля теж може бути. Ось, це, я так скажу, навіть якщо це весілля у сусідів, вас зачепить. Повірте мені, цією картою вас зачепить. Мені зразу пригадалося, ей, ви там наверху, я, я приглашення не жду, пам'ятаєте? Ось, і шваброю туди-туди, потім прийшла і в гості напросилась. Це теж може бути, мої дорогенькі. Ось, це не, не те, що несподіванка, це хороша карта, це заплановано, можливо, навіть. Ну, весілля ж то планують. Ось. А, готуйтеся до хороших новин, до хороших е, свят, до чогось приємного. <clears throat> Тепер у нас ідуть скорпіони. А я все рівно помішаю. То забагато. Три карти то забагато. Буде нечесно по, по, рів... по, по зрівнянню з іншими е, знаками зодіака. І так, скорпіони.
А у скорпіонів, дивіться, у вас старший аркан Маг. Маг говорить про те, що е, у вас все у ваших руках. Тобто, якщо ви почуваєте себе щасливою, це ваша заслуга. Якщо ви почуваєте себе нещасною, ви не скористалися тими засобами, які у вас є під рукою, а у вас їх достатньо. Стопроцентово у вас є руки, ноги, голова, очі. Ви вмієте говорити і можете слухати. Це вже є великий плюс. А у вас стопроцентово є якісь таланти. Дивіться, цього тижня ви зможете застосувати свій найбільший талант людей обкрутити навколо пальця. Наприклад, так? Ще може бути приклад е, ораторський. Тобто ви можете переконати кого завгодно, щоб вас прийняли на роботу. У вас е, відкриються, можливо, якісь здібності, про які ви навіть не підозрювали. Дуже хороша карта, я би сказала, тільки не жульничайте. Сподіваюсь, що ніхто не обкрутить вас коло, е, навколо пальця. Тепер у нас ідуть стрільці. А у стрільців у нас, що це за карта? Угу. Суд. Е, вірніше, не суд, а юстиція. Да, суд. Тільки не м, правосуддя, а не суд. Перекладаю з німецької мови. Правосуддя. І так, у вас якісь а, можуть бути справи, е, документи, можуть бути якісь ем, суди. З кимось, можливо, треба судитися. Межа з сусідом не так. Е, щось, е, можливо, просто до нотаріуса треба сходити, можливо, просто в суд треба сходити, можливо, прийде комусь повістка. І таке може бути. Ось, це щось законне. А, ви знаєте, ця карта радить краще робити все по закону, тому що наслідки, ця карта, вона завжди намагається людину, по, не, щоб людина не виходила за межу. Завжди показує, ага, ти туди не туди звернув, ти не так зробив. Тому я би сказала одразу робіть все правильно, щоб не натикатися на закон. Ось чомусь тут мені захотілося докласти карту одну. Бачите, не, не займайтеся ніякими беззаконними речима. Ось, будьте обережні, закон настигне. На жаль, таке. Буває, буває, дорогі мої. Тепер у нас козероги.
Козироги. А, до речі, до речі, я перед тим, як козироги, ви знаєте, що ще тут може бути? Якщо у вас була якась справа темна, наприклад, ви судилися з кимось, буде прояснення. Виглядає, що у вас буде прояснення. <clears throat> Так, козироги. Козироги. Тут у нас десятка кубків. Ви знаєте, а у вас дуже хороший тиждень. Виглядає теж, як і у Терезів, зібрання сім'ї, можливо, перемога для вас, можливо, вашу територію звільнять, зустріч з родиною. Десь ви давно когось не бачили, зустрінетесь. Це емоції прекрасні, це і хрестини, і родини, і весілля. Це, ви знаєте, повне щастя. От, ну, настільки повне щастя, що, як би то сказати, карти завжди кажуть, що на даному етапі більше не може бути. Тобто на наступний тиждень все починається спочатку, починається з одного кубка, з концентрації і ділиться, і йде все до десятки. Тобто ви цього тижня досягнете у плані щастя вершини, тобто вершки. Уявіть собі, цього, цього тижня у вас вершки, ви збираєте вершки. Зберіть їх усі до крапельки. Тепер у нас ідуть водолії. <clears throat> Водолії. А водолії можуть закохатися, ви бачите? Виходить королева кубків. Дуже такий, знаєте, тиждень у вас буде розмірений, такий емоційно стабільний. Не те, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Ні, просто може бути і трошки зажурний, ось мені прийшло. Так, зажуритись за когось. Можливо, хтось завагітніє, тому що в мене чомусь ось око впало, там трошечки ем, животик видно. Можливо, хтось завагітніє. Можливо, ваша кітка завагітніє. І таке може бути. Воно, ви знаєте, наші коти, пси, наші тварини – це теж наші, як би то сказати, домашні наші домочадці. Теж відносяться до родини, до сім'ї. Ось, що ще може бути? Може бути, ви знаєте, хтось познайомиться з гарною жіночкою. Якщо ви водолій, у вас є шанси познайомитися з такою приємною, лагідною, ласкавою, ніжною жіночкою, можливо, білявочкою, з голубими, зеленими очима. Якщо ви жінка, то, можливо, ви закохаєтеся. Або, як то кажуть, при надії теж може бути. Ось. Ну, хороший тиждень, я би не сказала, що тут щось погане, навпаки. У негативному значенні може просто сум, туга за кимось бути.
І тепер риби у нас ідуть. А риби, чекайте якогось, е, ну, я скажу так, як би це вам пояснити. Тут у нас лицар жезлів. По-перше, це може бути, завітає мужчина, зайде до хати. Наприклад, у вас давно не було чоловіка, і ось гаряча ніч. Ну, я чомусь тут бачу гарячу ніч. З другої сторони, можливо, несподівано ваш е, коханий з фронту прийде. Теж може бути таке. Ось. Е, це, знаєте, така коротка. Це не є, що вже любовний роман буде. Можливо, що ви з кимось познайомитеся, і може бути. Але, ну, тут максимально гаряча ніч, максимально гарячі вихідні, або цей тільки тиждень. Тому що жезловий лицар, він за сірничок запалився і потух. Поки біг, він може вже й потухнути, до речі. Поки він до вас доїде, вже й стухне. Ось. Але бажання тут буде вас провідати, з вами гарну ніч гарячу провести. Ось. Ну, в принципі, мої дорогенькі, тут нічого такого нема, так? Але таке може бути. Все мої... А, ще можуть бути хороші новини, несподівані гості, не обов'язково тільки сексуального характеру, просто гості, хтось завітає, хтось провідає, хтось не, знаєте, буде проїздом у вашому місті і заїде до вас у гості. Теж може бути, це вже не значить, що буде гаряча ніч з цією людиною. Але просто людина спішить, видно, до вас, хоче вас ще застати живим, здоровим. Ось якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам, мої любі, приємного тижня, мирного тижня. Бережіть себе, мої дорогенькі, пишіть ваші коментарі. Вони мені дуже подобаються, що ви так, як би це сказати, обширно їх пишете, описуєте свої ситуації. Щиро вам за це дякую, за ваші відгуки. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре, мої дорогенькі.